Природа просто неймовірна, і в ній можна знайти багато дивовижного. Тільки поглянь на жука-оленя. Такий грізний на вигляд, а насправді зовсім не шкідливий, бо харчується суто мертвою деревиною та деревним соком. А ще його контури нагадують параболу. І коли жук повзе по стовбуру дерева, то це схоже на переміщення параболи уздовж осі Y. Детальніше про вертикальне переміщення графіків функцій далі у відео. Маємо таке завдання – отримати графік функції y дорівнює f від x плюс b шляхом перетворення вже наявного графіка функції y дорівнює f від x. Розгляньмо формули, що задають ці функції. Бачимо, що значення функції y дорівнює f від x плюс b в кожній точці на b більше від значення функції y дорівнює f від x. То щоб отримати координати точок графіка функції y дорівнює f від x плюс b, потрібно додати b до ординати кожної точки графіка функції y дорівнює f від x, а абсцису залишити без змін. Тому графік функції y дорівнює f від x плюс b можна отримати шляхом паралельного перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі ординат на b одиниць угору, якщо b додатне, або на модуль b одиниць униз, якщо b від'ємне. Докладніше про паралельне перенесення ти дізнаєшся трохи згодом на уроках геометрії. Але зазначимо, що паралельним перенесенням графіка називають перенесення всіх його точок на однакову відстань в одному напрямку. Графік функції y дорівнює f від x ти можеш легко перемалювати в зошиту клітинку, а потім потренуватися виконувати паралельне перенесення цього графіка для різних значень b. І перше завдання на вибір правильного варіанта. Із графіка функції y дорівнює кореню з x, який приймаємо за початковий, потрібно отримати графіки таких двох функцій y дорівнює корень із x плюс 9, y дорівнює корень із x мінус 9.
В обох випадках це можна зробити шляхом паралельного перенесення графіка функції y дорівнює кореню з x, але як саме це потрібно виконати? Є такі варіанти: А. На 9 одиниць униз уздовж осі ординат, Б. На 9 одиниць ліворуч уздовж осі абсцис, В. На 9 одиниць праворуч уздовж осі абсцис, Г. На 9 одиниць угору уздовж осі ординат. Чекаємо на твою відповідь. Розгляньмо першу функцію. Тут маємо додатне b, число 9. Тож цей графік можна отримати шляхом паралельного перенесення початкового графіка на 9 одиниць угору уздовж осі ординат. Тобто першій функції відповідає варіант Г. Перейдімо до другої функції. Тут маємо від'ємне b, число мінус 9, модуль якого дорівнює 9. Тож цей графік можна отримати шляхом паралельного перенесення початкового графіка на 9 одиниць униз уздовж осі ординат. Тобто другій функції відповідає варіант А. Наступне завдання. Побудуй у зошиті графік функції y дорівнює x квадрат. Це буде початковий графік. Невеличка підказка. Спершу побудуй точки, ординати яких легко обчислюються усно, а потім з'єднай їх плавною лінією. І не забувай, що більше точок узяти, то точнішим вийде графік. За цим початковим графіком побудуй графіки таких функцій y дорівнює x квадрат плюс 1 та y дорівнює x квадрат мінус 4. І з цим тобі допоможе таке правило. У першій функції b дорівнює одиниці. За допомогою паралельного перенесення початкового графіка на одну одиницю вгору уздовж осі ординат у тебе мав вийти такий графік. У другій функції b дорівнює мінус 4. За допомогою паралельного перенесення початкового графіка на модуль мінус 4 одиниць, тобто на 4 одиниці вниз уздовж осі ординат, у тебе мав вийти такий графік. А для цього завдання будувати графіки функцій не потрібно, тільки виконати обчислення. Подумай над таким запитанням. Якщо графік y дорівнює f від x проходить через точку з координатами 15, 33, то які координати матиме відповідна точка графіка y дорівнює f від x плюс 7? І з цим тобі допоможе таке правило.
Щоб отримати координати точки графіка функції y дорівнює f від x плюс b, потрібно додати b до ординати точки графіка функції y дорівнює f від x, а абсцису залишити без змін. Отже, шукана точка має такі координати: абсциса 15, ордината 40. І насамкінець таке завдання на уважність і вміння аналізувати. На екрані подано три пари графіків. На кожному з них однаковим кольором зображено гіперболу y дорівнює одиниці поділеній на x. А на якому малюнку друга гіпербола відповідає функції y дорівнює 1 поділити на x мінус 2. У шуканій функції b дорівнює мінус 2, а модуль мінус 2 дорівнює 2. Тож графік цієї функції має бути результатом паралельного перенесення графіка функції y дорівнює одиниці поділеній на x на дві одиниці вниз уздовж осі y. Бачимо, що на малюнках А і Б графіки цій умові не відповідають. А як щодо малюнка В? Тут графік є результатом паралельного перенесення графіка функції y дорівнює одиниці поділеній на x на дві одиниці вниз уздовж осі ординат. Тож правильна відповідь – варіант В. Запам'ятай, щоб отримати координати точок графіка функції y дорівнює f від x плюс b, додай b до ординати кожної точки графіка функції y дорівнює f від x, а абсцису залиш без змін. Щоб отримати графік функції y дорівнює f від x плюс b, виконай паралельне перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі ординат на b одиницю вгору, якщо b додатне, або на модуль b одиниць униз, якщо b від'ємне. До речі, жука-оленя занесено до Червоної книги України, тож якщо ти десь на нього натрапиш, поводься дуже обережно. І підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.